Ту-ту! Ту-ту-ту-ту-ту! А чи не розказати вам казочку? Квітка надії буде. Мабуть, показати.
Я художник, займаюсь керамікою, викладаю кераміку. Викладаю я в Полтавській політехніці, намагаємося вчити студентів, будемо так казати. Дуже непогано справились з роботою. Вітаю. Концепція роботи, ну, робота називається взагалі «Надія». Якби робота про те, що ми надіємося, що люди повертаються, на те, що люди повертаються з війни, повертаються з-за кордону, повертаються до нас у життя. І взагалі робота про це. Ну, для мене, вибачте, дуже така вона тема щемлива. Раніше ми, коли мирне життя було, ми надіялися на те, що діти виростуть, на те, що там підуть в школу, підуть там далі там десь. Та зараз якби таке життя на, на кордоні, коли ну, ти не знаєш, чи там ракетка та прилетить до тебе, чи не прилетить. Ну, от про це теж робота, про те, що про надію, що твої ну, обставини тиснуть, вони на нас впливають, звичайно, от, але ми теж на них впливаємо. От це не просто глина наша гончарна, да? А тут є вкраплення випаленої вже глини для того, щоб вона давала меншу усадку, то відповідно менша деформація. Тому вони мають бути грубіші. Тобто ми не можемо зробити тонку кераміку, так порцеляна, там тоненьку якусь. Да? Ми робимо так, щоб воно було грубеньке таке.
Люди бачать зараз пластик, метал, да, а кераміки не бачать. Кераміка, вона жива. Ось ми трошки зволожили. А тепер дивіться, нам треба, щоб пролився весь малюнок. Так? Він проливається, не зачіпаючи, не консервуючи там повітря, він проливає весь малюночок.
Українська колиска, вона ж колишиться не тільки отак, а і отак теж.
О!
Вау!
Козу продаємо, на базар йдемо.
Тепер включається Гаррі Поттерівська музика, як вона пройде? Основа життя взагалі це, як в українській, якщо ми беремо традиції, це дерево життя. Воно і на кераміці, воно і на ткацтві, в вишиванстві, в усьому. І я теж взяв за основу дерево життя, ну трошки я по-своєму, звичайно, зробив. І там у мене два силуети, два силуета цих двох сокир, от в образах сокир, ідуть це ти, каменюки, які тиснуть у нас, обставини, от образ обставин. І вони дуже, от якщо подивитися по силуету, вони дуже схожі на той силует рослини, який вони тиснуть. Але в кінці кінців вони розходяться, а рослина все одно починає рости. Чи продовжує рости, не починає. Вона знизу така от затемнена, мертва, означає мертва, але все одно від з мертвого воно як от з насінини. Да? Ми її садимо для того, щоб вона відновилась. Ми йдемо робити смачні горнятки кави.
Help me! Help me!
Колись дуже давно, під час першого чи другого симпозіуму, у нас брав участь студент Полтавського технічного університету, теж Володимир Денисенко, ну збіг якийсь.
Каюсь.
А потім він десь загубився, ми навіть не знали, де він є. Останніми роками він проявився і став учасником премії Говорунів. Дякую за роботу, створену для музею.